Всім привіт! Чергове відео з майстерні. На порядку денному у нас ремонт генератора. Отакий ось реношний. Отакий гарненький. Renault Kangoo, якщо я не помиляюсь. Ну, генератор Valeo. Якщо бачите, сімдесят п'ять ампер. Значить, попав він до нас з діагнозом. Та як завжди. Подшипнички. Подшипнички, все у нас тут аж туго крутиться. Ну, я вже трошки почав розбирати. Викрутив болти, зняв щоточний вузол. Ну, так, вроді би йому нічого не бракує, але є деякі але. Ось у нас отакий шків. Тут ребята питалися наладити трошки. Бачите, он мох із ремня. Чуть-чуть проточили болгарочкою. Для чого таке робити, не зрозуміло. Ну, це вже на заміну в будь-якому випадку. Значить, дивіться, що я вам хотів показати. Щоб розібрати таку річ цікаву. Ось віконечко. Там вон є болти. Оці болти в нас держать статор, там де намотана обмотка. І як би ви не старалися, так, поставлю на тісочки. В будь-якому випадку нам прийдеться статорні обмотки ось відпаювати від діодної зборки. Через те, що ми не здьорнемо просто цю задню кришечку. Ось якось так. Ну, це треба завжди звертати увагу, тому що можна наробити клопоту і просто-напросто запороть гарну річ, яка на даний момент стоїть недешево. В общем, я продовжую розбирати. Далі буде. Значить, дивіться, розпаяв я все це діло. Тепер беремо акуратненько, пробуємо зняти. Дивіться, бачите, тут у нас термопаста. Термопаста в цьому випадку обов'язкова. Ось отака біленька пімпочка. Ось. Бажано б її не загубити, бо це силовий плюс. Він може замкнути на корпус. Тут у нас, якщо пімпочку не поставить. І згорить діодний мост, а може навіть і обмотка генератора. Ну, в общем, це так у нас все виглядає. Продовжуємо розборочку і дефектовку. Продовжуємо рубрику «А у нас в гаражі». Ось я розібрав генератор цей. Значить, дивіться, ось, бачите, кінці відпаяні. Ось ці болти. Ось ці болти чотири штуки, які держать статор. Бачите як. Якщо поки ми не розпаяємо все це діло, ми, ми не розберемо, не знімемо задню кришку в апріорі. Значить, ну тут уже і так видно, що задній підшипничок у нас ідеальний, ні шелесту, ні хрусту, нема нічого.
А от з переднім у нас біда. Хрумтить капітально. Ну і ще, як бачите, тут з ремня ошмьотки. Це все треба нам видуть, щоб все було гарно. Ну нічого, продовжуємо. І так, продовжуємо. В общем, дивіться, ось я розібрав все це діло. Все ловко гарно вийшло. А ось наш виновник торжества. Made in France. Я так розумію, що ніхто його тут не міняв. Але діодний мост у нас паяний, паяний по корявому. Ну, це не, не суттєво, не дуже важливо. Значить, маркировка цього підшипника тридцять шістдесят п'ять. бі бі один тридцять шістдесят п'ять. Ну, таких підшипників у нас нема. Тут стане наш підшипник шість тисяч триста три. Він тут буде ходити без всяких проблем. Так що, оце наш виновник. Ну, шарики квадратні, торохтить, бовтається все. Так що це, це все мусор. Це вже все мусор. Ось якось так. Ну, а тепер що? Все це діло відмиваємо. Не знаю, зараз видно вам буде, не видно. Тут ось токосйомні кольця. Тут є така вже бровка уступ. Тобто це бажано, звісно, проточити, щоб було все гарно, то що щотки буде гризти. Я вам дам, називається. Так що, ну, приведемо це все діло до ладу. Далі я вам обов'язково все це діло покажу. Значить, продовжуємо ми зборочку нашого генератора. Посадив я вже подшипничок. Подшипничок в корпус садиться на гарячу. Гріємо кришку, щоб слюна шкварчала. І подшипничок садиться гарно, ловко, без всяких проблем. Ну, збираємо. Як я і казав, триста третій подшипник. Made in Slovakia. В принципі, ходять. В принципі, ходять. Так, кришечка, пильничок. Беремо болтик. Раз, графіточкою мазнули. І закручуємо. Пояснюю, навіщо графітка.
Щоб колись, якщо сюди хтось полізе, щоб зміг спокійно всі ці гвинтики, болтики, гаючки розкрутити. Якщо цього не зробити, воно окислиться, буде іржа, болти пообриваються і прийдеться мудохатися висверлювати. Так, ми цим облегчаємо жизнь людям, майстрам по ремонту. Це якось так. Все це діло у нас одмите. Колектор у нас ідеально проточений, все гарненько, чистенько, блистить, як у кота вуха. Ну, зараз тепер я все це діло збираю і далі вже покажу, як він виглядає в зібраному виді. Так, продовжуємо зборку. Значить, дивіться, важний момент. Так як я казав, що у нас статор кріпиться на чотири гвинта до корпуса. Якщо це не зробити, тобто не відцентрувати сам статор відносно ротора, тобто, ну, воно должно просто свободно крутитися, без всяких проблем, не заїдати. Буде черкати ротор, і після того, як ви зберете, ви йому вже нічого не зробите. Тобто в обов'язковому порядку перевірити, щоб все крутилося гарно і ніде нічого не зачіпалось. Це обов'язково. Через те, що буде чіплятися, буде грітися дуже. Металевий звук буде, скрежет, ну, воно не працюватиме. Оце якось так. Так, дивіться, ще один момент. Термопасту треба мазати, а не ложити. Тобто тоненьким слоєм намазали, тут сухенько обезжирено, тут чуть-чуть намазано. То що як багато термопасти, це теж погано. Вона просто дубіє і все, вона температуру не передає. Тоненький слой, просто розмазаний пальчиком. Оце якось так воно должно десь виглядати. Все, збираємо далі, паяємо. Так, ну, в общем, дивіться. Все запаяв, все гарненько, красиво, ловко, щоточний узіл поставив. В принципі, все шикарно. Зараз тепер ставимо кришку. Ставимо так кришку. І я вам розкажу, покажу, як все це діло можна перевірити в домашніх умовах, не маючи спеціального стенда там чи ще чогось. Так, зараз ми все це діло наживем, підзбираємо. Це діло так. Раз.
Так, значить, дивіться, давайте це я тут зібрав, пробіжимося по контактам. Значить, оце ось у нас B плюс. Це контакт, на який сходиться плюси на автомобілі. Тобто плюс від акумулятора і від ціля виходить плюс на споживача. Тоді їдемо далі. Ну, вухо понятно, що це маса загальний. W. На дизельних двигунах цей контакт використовується для знімання показників на тахометр. На бензиновому двигуні цей контакт не використовується. Там тахометр береться із датчика положення коленчатого вала. Значить, і дуже цікавий контактик, якщо бачите, з буковкою L. Тут ось два контактика. Перший контактик, там, якщо там видно, буковка L. Що це за контакт? Для чого він потрібен? Значить, цей контакт потрібен для підключення сигнальної лампи на панелі приборів, яка сигналізує про роботу генератора. Але щоб все це діло провірити, не нести на автомобіль, вдруг у нас тут десь щось не так. Ми чіпляємо дротик, така от фішечка у мене. Чіпляємо дротик на цей контакт, на цей контакт, отак от. І на оцей дріт нам потрібно подати плюс. Це, грубо говоря, подається е, живлення на обмотку возбуждення. Ну, зараз я поставлю в тісочки і далі продовжимо. Так, продовжуємо. В общем, дивіться, поставив я генератор в тіски, просто зажав. Дивіться, я вам розкажу. Ось у мене мінусова клема, просто чіпляється на корпус. Ось плюсова клема на болт, там де B плюс. І ось кінець провідника, поки нікуди не, під, не причеплений. Значить, дивіться. Отакий у мене невеличкий стендик для перевірки генераторів. Що він із себе представляє? Самий звичайний блок живлення. Є вмонтований вольтметр сюди. І є купа фішок. Значить, мені потрібен червоний провід. Червоний провід, ось він. Це B плюс. Тобто, тобто, коли ми вмикаємо живлення, на ньому з'являється плюс дванадцять вольт. От його треба з'єднати зараз з цією річчю.
Бачите, я його з'єднав. Отак от. Значить, ну і зараз проведемо тест. Значить, генератор у нас провіряється за допомогою дрельки, головки. Все це діло так підходить, крутиться. Будемо так перевіряти. Значить, вмикаємо ми наш стендик. Бачимо, у нас нуль вольт. Значить, дивіться. Значить, ми побачили чотирнадцять і вісім вольта у нас було напруга живлення. Тепер дивіться, що я роблю. Від'єдную фішку. Від'єднав. Все. І тепер починаємо крутити. І в нас є живлення. Тобто ця фішка використовується для возбуждення обмотки генератора і для контрольної лампи. Тобто можна навіть перевірити без нього. Але бувають такі генератори, якщо не підключити цей дріт, немає регулювання по напрузі. Тобто він може крутити там і до тридцяти вольт. Це дуже пагубно впливає як на сам генератор, так і на саму інтегралку, та, що в ньому стоїть вмонтована. Ну, оце отак от ми робимо ремонт, щоб ви розуміли. Зараз тут ще один нюансик такий покажу. Шківок. Тут він був трошки потертий. Ну, ми його на токарному станочку відновили. Ми його відновили. Ми прорізали глибші ручейки, щоб ремінь сюди сідав безпроблемно. Це якось так. Ну, зараз спробуємо показати. Ось ремінь. Все це діло у нас сідає. Воно не буксує. То що, сідає плотно. Оце якось так от. Так що, кому сподобалось, ставте лайки. На все добре. Далі буде.